Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу поділитися з вами таким великим откровенням, яке я отримала з каналів Салтаненка. Гаррі Вуд, лікар, який помер в автокатастрофі і який був мертвий цілу годину. І Господь Ісус Христос, Він повернув його з того світу для того, щоб попередити нас, що скоро Він прийде другий раз. Для чого? Щоби судити цей світ за гріхи. І поки є, і попередити, що часу осталось зовсім мало. І знаєте, така історія невеличка. І цей парень, він тоді був маленький, з сестричкою, його батьки були алкоголіки, і вони віддали своїм батькам цих дітей. І батьки, вони були, бабушка з дідушкою були духовними, віруючими християнами. І вони заложили оцю християнську культуру в цих своїх внуків. І, знаєте, таку дуже величезну любов до Бога. І ці діти, вони так любили Бога, вони прославляли Його, і вони вирішили віддати своє життя Богу. Він дуже гарно співав. І коли він поступив в біблійний інститут, вони з сестрою їхали в машині, і вони попали в автокатастрофу. Вони врізалися в огромну, огромну машину, грузовик. І його дух, він вийшов з тіла. І знаєте, за те, що в нього був вложене Слово Божє, і Божі ангели його там зустріли і підняли його на небо, провели. І знаєте, те, що говорить Біблія про те, що є, Біблія описує, що на небесах є город, зроблений із жемчуга і золота. І він каже: я бачив цей город, він огромний город. Він бачив, як діти граються з животними, з львами, з великими животними. Він побував в бібліотеці, він там каже, він сказав, що бачив там книжки, там, де описані імена людей, їхні справи, які тут робляться на землі. І знаєте, дух, він не підчиняється матеріальному. Но людина, вона чомусь любить акцент ставити на своє тіло, на гроші, именно на цей світ. А Господь нас створив духовними людьми, ми духи, дух, він не підчиняється нічому матеріальному. І дух, він вічний. Ми духи, ми вічні. І оце тіло, яке є в нас, Господь його створив нам, дав для того, щоб ми тут на землі могли зробити вибір, щоб ми могли, живучи в цьому тілі, служити Богу, не грішити. Тому що Господь, Ісус Христос, Він показав це на землі, коли був, що Він не згрішив. Він такий приклад показав, і він каже, що людина може так жити, що не треба фокусуватися на тіло, на це все земне, тому що от як перший світ він був потоплений, і все пішло під землю. Так само і другий світ, оцей світ, який зараз ми живемо, гряде апокаліпсис огромний, і люди, вони страдають, знаходяться в муках, в болезнях, в прокляттях, страдають даже, вот, війни йдуть. Це страждання, ужасні страждання. І хто може дати, і хто може воскресити, хто може дати життя? Тільки Ісус Христос. Так як Він дав, Він повернув дух цього парня, зараз він лікар, і він пастир, священик, він прославляє Бога. І він повернув його назад в його тіло, тому що тіло без духа, воно мертве. Дух самий главний. І нам треба його кормити Божим Словом. Якщо ми не будемо наповнювати оцей храм, це тіло, іменно той дух, який знаходиться в нашому тілі, щоб тіло мало силу, то чим ми тоді наповнюємо наш дух? Все залежить від того, куди піде наш дух, коли вийде з нашого тіла. Чим ми наповнюємо його зараз на землі? Якщо ми наповнюємо Слово Божим, то нас будуть зустрічати ангели небесні. А якщо ми не служимо Богу, якщо ми тільки думаємо, що да, я вірю в Бога і все, і я для Бога нічого не роблю. Наше тіло, наша душа, яка тут знаходиться внутрі, наш дух, вони повинні служити Богу. Все должно служити Богу.
То якщо нічого із цього не служить Богу, то нас буде зустрічати біси, чорти, сатана. І будуть проводити там, де повністю все темне. І вічні муки. Тому, щоб не попасти в вічні муки, я вас запрошую в живу євангельську церкву Ісуса Христа, там, де живе Господь Бог, там, де всі живі, там, де люди, вони живі, тому що духовно живі. Я вас запрошую, приєднуйтеся, нехай Господь вас кожного благословить, укріпить. Всім вам миру Божого. Пишіть, і я вам допоможу, тому що Господь, Він допоміг мені.